Дякую. Дякую за можливість висловитися. Ви дуже правильно сказали, що, в принципі, все, що зараз відбувається, абсолютно повністю кардинально змінить наше життя завтра. І нам вже сьогодні треба до цього готуватися. І, власне, якщо ми говоримо про інклюзивність, про безбар'єрність, про те, що наше суспільство обов'язково стикнеться з більшою кількістю людей з інвалідністю, це реальність. І ми повинні вже зараз цю реальність прораховувати і зараз формувати, як ви правильно кажете, довіру. Довіру, щоб ці люди не закривалися в собі, довіру, щоб ці люди за будь-яких обставин розуміли з першого дня цієї травми, що завтра існує, що майбутнє можливе, що поновлення функціонування 100% відбудеться і що будь-яка травма не вирок. Я, чесно кажучи, сьогодні всім хлопцям, всім дівчатам, які під ризиком отримання травми, хочу сказати, за будь-яких обставин, пам'ятайте, ніяка травма не вирок. Завтра існує і будь-що можна пристосувати. Сьогоднішній час таких світових технологій, як правильно говорить Оля, про яку ви, очевидно, говорили, бо ми з нею взаємодіємо, вона дозволяє все подолати. Що ми для цього робимо? Ми вже зареєстрували і, по суті, доопрацювали новий законопроект, який повністю передбачає інші підходи до працевлаштування людей з інвалідністю. От як сказала пані міністерка про жінку ФОПа, що найняла хлопців та дівчат з синдромом Дауна і зробила таке соціальне підприємство. І от, на жаль, в сьогоднішніх умовах оце соціальне підприємство не може отримати від держави ніякої підтримки. Тому що законодавство сконструйовано таким чином, що ти спочатку повинен громадську організацію заснувати, потім ця організація підприємство, аж потім ти на щось можеш розраховувати. Це абсурд. Ми в нашому законопроекті запропонували, будь-хто, коли він розвиває свій бізнес настільки, що розуміє, що цей бізнес готовий стати соціальним, може отримати державну підтримку. Ми, власне, хочемо розширити мережу соціальних підприємств, дати кожному підприємцю, бо ми розуміємо, зі старту не всі можуть стати соціальними. Треба спочатку напрацювати власний капітал, перекрити якісь вкладені кошти, отримати хоча б мінімальну частку прибутку, який ти будеш інвестувати. І от, власне, це буде нова можливість для розвитку соціальних підприємств, для того, щоби наші громадяни відкрили, простягнули руку людям з інвалідністю і ті могли отримати зайнятість. Бо я вважаю, в комплексі підходу до реабілітації, відновлення і поновлення функціонування людини з інвалідністю найважливіше є її економічна самостійність. Я впевнена, що наші люди не хочуть отримувати ніяких допомог. Причому, розуміючи ту кількість людей і зменшення кількості людей, що працюють в Україні, ми розуміємо, що такі допомоги не можуть бути великими. Бо в нас вже 11 мільйонів пенсіонерів і 13 мільйонів, що сплачують податки. Я дуже завжди чітко кажу, для того, щоб людина отримала пенсію в 10 тисяч, то хтось ці 10 тисяч один до одного має заплатити. І навіть більше, бо є ще лікарні, дороги і так далі, які теж оплачуються з усіх податків. Тому ми повинні відходити від цієї філософії і практично кожній людині давати можливість бути економічно активною і зайнятостю. Це наша нова філософія, з якою, власне, ми намагаємося йти в завтра. А друге, що дуже важливо, 5 мільйонів жінок, жінок з дітьми. І ці 5 мільйонів жінок вже за той проміжок часу за кордоном знайшли собі там місце і знайшли місце своїм дітям. І дуже часто вони побачили і отримали послугу, якої в Україні ніколи не було. Особливо, якщо в них діти з інвалідністю. І я знаю, що мама для своєї дитини завжди хоче найкраще. І якщо як би її серце не боліло за рідним домом, якщо вона розуміє, що сервіси для її дитини за кордоном будуть кращі, вона обере там, де буде краще її дитині. Тому ми вже сьогодні думаємо про те, щоб відновити соціальні сервіси, розвинути ті соціальні послуги так, як вони є в світі, щоб мати можливість кожній матері вільно запропонувати повернутися і показати, що є можливість отримати таку ж послугу в себе вдома, що є можливість стати фізичною особою, що надає такі послуги. Бо сьогодні в нас пріоритетно надається така послуга тільки установами, але це неправильно. В світі і громадські організації соціальні послуги надають, і фізичні особи-підприємці – це бізнес. Тому другий бізнес, соціально активний бізнес, соціально спрямований – це соціальна послуга. І зараз ми працюємо над тим, щоб розробити механізм закупівлі, запропонувати його громадам, запропонувати його державі. І щоб ті люди, які сьогодні займаються волонтерством, які сьогодні хочуть себе спрямувати в щось соціальне, мали можливість там реалізувати свої здібності. Бо також на попередній панелі я чула, я повністю це підтримую, ми маємо сьогодні велике піднесення, велику згуртованість. І згуртованість ця побудована на волонтерстві. І той, хто пробував волонтерити, він знає, що в душі поселяється таке відчуття внутрішнього задоволення від того, що ти робиш щось корисне, щось добре. Це твій такий емоційний допінг. І потім ти від цього допінгу вже не можеш відмовитися. Ти будеш його шукати, щоб ще щось комусь допомогти. І дуже важливо не втратити цю хвилю, а її підхопити. В нас після війни буде дуже багато різних напрямів. Коли я стажувалась в Америці, для мене величезним відкриттям було, що, наприклад, люди-волонтерки приходять в реабілітаційний центр просто посидіти з людьми, що реабілітуються, просто поговорити з ними, принести каву, допомогти. Наскільки вони розвантажують персонал.
І наскільки вони допомагають державі. Я дуже хочу, щоб волонтерство в Україні йшло в ногу з державними процесами, щоб ми діяли спільно. І це ще одна така політика, яку, я впевнена, ми будемо розвивати. Це якщо дуже коротко, щоб не забирати можливостей в інших. Дякую.
Ні, ну, для мене, я вважаю, що ці теми є дуже-дуже важливими. Я працюю на одному з найбільших державних банків, Приватбанку, де 20 тисяч працівників. І повірте мені, для нас дуже складно, це 4 квоти, це дуже складно, як цих людей адаптувати, як їх поставити. Дуже тяжко навіть переконати деяких лідерів в власному банку державному, як їх взяти на роботу. Також, чи може плануються якісь зміни, тому що, ну, і плюс, я перепрошую, наприклад, у нас є якісь формальні вимоги до філій, але вони дуже формальні, вони повинні бути дуже набагато, напевно, змінюватися, тому що зараз прийдуть люди не лише на інвалідних візках, прийдуть люди контужені, які будуть соромитися сказати, що вони не чують.
Власне, в цьому полягає теж проблема, що є оцей бар'єр. По-перше, бар'єр людини з інвалідністю, яка боїться йти на роботу. А друге – бар'єр колективу, який не знає, як цю людину прийняти. А що робити, коли в людини епілептичний припадок? Як діяти? А що робити, якщо там ще щось стається, якщо в людини нервовий зрив, якщо в неї є ментальні порушення? Ми в нашому, знову ж таки, законопроекті передбачаємо супровід на робочому місці як обов'язковий елемент працевлаштування людини з інвалідністю. Що це означає? Що спеціально навчені групи людей забезпечать соціальну послугу, і ця послуга передбачає не тільки навчання самої людини з інвалідністю, навчання колективу. Коли прийдуть, спокійно розкажуть, що це не страшно, може бути так і так, покладіть на бік, виключіть світло, поставте щось темне на обличчя. Ну, це як приклад, так? І коли людина поінформована, коли вона чітко розуміє, як діяти, коли вона знає, що може відбутись, що не може відбутись і як воно там прогресує, ці бар'єри знімаються. Коли є ерготерапевт, який може прийти і показати, от тут має бути такий туалет, тут має бути така підтримка, це спрощує життя підприємцю. Ми маємо надавати цей сервіс, ми маємо допомагати всім бути пристосованим один до одного, тому що це в результаті зробить наше суспільство сильнішим.
І коли планується цей закон запровадити?
На 1 грудня, я дуже сподіваюся, він стоїть в порядку денному, <laughs> що його проголосують, і закликаю всіх народних депутатів підтримати в першому читанні. Потім ми, звісно, доопрацюємо з усіма пропозиціями, які ще є, і дуже вірю, що вже на наступний рік він буде ухвалений, ми почнемо його реалізовувати.
Угу. Я просто хочу сказати, що ми зараз запроваджуємо